Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми попробуємо новий енергетик. Новий енергетик називається Dragon Fire Fire Dragon Energy Drink. Це я Energy Drink брав у Солотвині, тобто тут я його, по крайній мірі, не находив ніде. Та, тому зараз ми його прореагуємо. Не знаю, тільки би він був смачний. Та. Бо якщо якась попадеться фігня, яку ми з вами енергетики пили, так відео зіпсоване, можна так сказати. Надіюся, все буде окей, і мені цей енергетик сподобається. Тому поїхали до заставки цього відео. Оцінимо цей Energy Drink. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Напій безалкогольний, енергетичний, сильно газований. Е, Fire Dragon, гон, гон. Давайте наливати та пити. Так, let's go. Поїхали, поїхали. Ми наливати поїхали. Так, що ж, відкриваємо. Так, дев'яте травня до дев'ятого листопада. Часно, ого, як бризнуло. Ану. Це вроді так, як Бьорн. Уже запах як Бьорн. Та, то саме, що і Бьорн. Червоне. А з яким смаком? Сильно газовано. Ну давай. Що вони? Чого вони плагіатять один у одного? Це ж у Бьорні ми таке саме пили. Тільки назва інакша. Може, трошечки відрізняється, бо це трошки гіркуватіше. Ось такий. Щось, щось підбулів не бачу останнім часом, треба пити. Треба підбулю брати. Ой. Нормально. Таке кисловатеньке. Поки що можна оцінити. Чекайте, бо тут щось грязне. На вісім балів. Так. А, я недавно пив. Не знаю, як це маю допити. Тут у оці така стрілочка, що типа заряджає.
Ну, таке собі. Бо того, що я таке вже пробував у інших енергетиках, і це ще навіть трошечки гірше, ніж у Бьорні, бо тут... Е... Ні, не це. Того, що тут ще гіркуватіше. Так. Але, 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 тут немає газу. Тобто це не... А, пише сильно газований. А, значить тут є гази. Бо мені щось здалося, що не газований. Дивіться, як шипить. Хімія. А ну як ми розколотаємо. Чути? Чути, як шипить хімія. Ну таке. Очікував чогось, можливо, кращого. Колір уже той самий червоний, привичний. Чекав чогось іншого. Мені здається, енергетики мені ліпше більше не брати. Бо то, що попадаються одні й ті самі смаки всередині, та, що я вже пробував. Тим більше вони дуже хімічні. Не, вже ліпше Кока-Кола, ніж ці енергетики. Тому я вам не рекомендую. Енергетики не рекомендую. О, хочеться відригнути знову. А. Скільки тут ще пити? Багато, бо я, напевно, не доп'ю. А вроді не багато. Я це брав там, у Солотвині. Я там побачив цю новинку. Fire Dragon Energy Drink я взяв там. Мені найбільше подобається із серії Monster. От Monster там тро-, нема вже вроді повторок. Нові смаки, та, а тут ово якісь одне й те саме плагіат один в одного. Тому такі справи. Відрижка Стонкс. Угу.
Наливаємо. Ще є на один стаканчик. По чуть-чуть, потихоньку розпиваємо. <laughs> Як е- ці. Ну ми ж нічого, в межах розумного ми то розпиваємо. Ось такий колір, так як кров нагадує трохи. Так, але ні. Вроді все нормально. Так. Фух. Камера нормально стоїть чи не нормально? А тепер вроді нормально. Е. Я вже не вон це пити. Як ледве їсти тут. А, то ж можна в бутилку подивитися. Ну та. Зараз собі вилю <laughs> на око і буде кроваве око. <laughs> Ну так. Ви можете самі заглянути теж зі мною разом в бутилку. Бачите? Все видно майже. Ой, тільки я не гон це випити. Треба, знаєте, було... М- мені нічого не пити на стрімах, бо я на стрімі пив Кока-Колу, і тепер я вже не годен це все потиснути. Це випити. Ой. Нічого, я вип'ю. Постараюсь. Зато я вже знаю точно, що я цієї ночі, напевно, не засну від цього енергетика. Не знаю, я... У мене, відколи я пив енергетики, ніяк на мене не діяло взагалі. Ну, тобто, я, на мене це якось не діє, що типу, ти якийсь енергічний, що ти не хочеш спати, щось в мене цього не діє. Мені здається, що це просто хімія, яка просто ж типу енергетик. Ну, по ідеї, тут нічого такого немає. Що типу ти був би енергійний, знаєте. Завезли в Аврору новий енергетик, називається Energo. Я можу його взяти. п'ятнадцять гривень коштує. Але, ну, хіба попробувати десь пізніше. Протримати його місяць в холодильнику. Цей теж довго тримав, тримали в холодильнику, не знаю.
Бо то, що це страшна хімія, це треба дуже рідко. Не забавлятися, не, не увлікатися. Ну, чекайте. Якраз на стаканчик. Тепер у нас цілий стаканчик. О, як я це маю допити? Поняття не маю. Давайте, може, на YouTube Short лишимо цей енергетик. Тим більше ми енергетик я ніколи не купую на YouTube Short. Е, тому давайте лишимо цей стаканчик на YouTube Short, я пізніше його доп'ю. Напевно, а вийде цей відос, я не знаю коли. Десь, напевно, завтра. Або не завтра, або через місяць, я не знаю. Бо того, що я пити зараз не годен вже його. Коротше, оцінка вісім балів. Ну, чекайте. Все. Більше я пити не хочу, не хочу себе заставляти і, і мордувати. Свій організм. Та й так його мордую дофіга. І це дуже хімія. Я вам Dragon Energy Drink в ніякому випадку не рекомендую. Якась, ну, фігня гірка, трошечки такий солоденький смак, але з привкусом гіркого. Ліпше не пити, та. Коротше, на цьому все. Мене звати Денис Френдлі. Хто додивився до цього моменту, напишіть в коментарях. Так, я додивився. Е, що? Ще? Всім, коротше, гарного вечора. Всім гарного настрою. Всім пока. Бувайте, йоу. Так, це лишаємо на пізніше. На YouTube Short ми це лишаємо. Ось така, такий енергетик. Dragon Fire. Коротше, фігня повна. Не пийте це. Пока.